Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, тридцяте січня. Прийшла з роботи, вже, бачите, на вулиці темно, але в нас тільки от включили світло. Не знаю, наскільки його нам дають, швиденько <laughs> все роблю і хочу показати вам покупки. Заходила в магазин Аврора і в Ашан. Покажу таке саме, саме, можливо, цікаве. Так, купила паперові рушники, я спочатку покажу, а потім скажу ціни, озвучу ціни. Паперові рушники я вже такі купувала, мені вони подобаються, ціна, якість, все влаштовує. Далі купила пакети, це покупки в Аврорі. Купила, купила пакети для сміття з затяжками тридцять п'ять літрів, тут п'ятнадцять штук. З Аврори ще ніколи не купувала, зазвичай я купую в А Т Б. Ну, а тут, бачу, непогана ціна, думаю, візьму. Також взяла отакий спрей для, е, так, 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 спрейний активатор для росту волосся, незмивний, від Лісова. Теж колись в мене був, ну, ніби, знаєте, непоганий, нічого такого ніби і не робить, але потім бачу, що результат є, все-таки волосся почало відростати, і такі, знаєте, антенки <laughs> з'явилися. От, то купила. Далі взяла тунець, бачила в багатьох в покупках, кажуть, що ніби непоганий він, салатний, у власному соку. Тут вісімдесят грам, хочу зробити макарони з тунцем і з сиром. Також взяла отакі свічки з сандалом і вань-, сандал і ваніль, арома свічка. Понюхала, ніби такі непогані. У мене розбилася моя аромалампа, але я все-таки от такі свічечки ставлю по декілька штук на підвіконня або так десь розставляю на, на столі, на, на якихось там предметах. І вони коли горять, то такі, знаєте, трішки світло, і затишок, і аромат подобається мені. От, так що тепер озвучу ціни. Давайте озвучу ціни, кому цікаво, значить, спрей двадцять дев'ять гривень, набір свічок теж двадцять дев'ять гривень, тунець тридцять чотири гривні, пакети для сміття двадцять чотири гривні. Ага, була ще вермішель рисова, <laughs> купила швидкого приготування, десь там в мене запарюється. Захотіла спробувати саме рисову, ніколи не купувала, от, тому коли спробую, то потім вам розповім. Далі, рушники паперові тридцять сім гривень, хороша ціна. І корм, ага, це корми для котиків ще були по одинадцять гривень, я вже їх навіть не показую вам, тому, тому що Всі ви знаєте, що якщо я заходжу в Аврору, то корм обов'язково купую. Так що от такі були ціни. Потім ще заходила в магазин Ашан, там купила от таку реп'яхову олію проти випадіння волосся. Це ж буду її використовувати перед миттям голови по методу Ебі Янг. Так, вона коштувала з картою Ашану шістдесят п'ять гривень, хороша ціна. І також вже ж купила сухий шампунь, тому що все-таки він необхідний. Це освіжаючий від Космія сто дев'ять гривень, тут двісті мілілітрів. Теж рахую, що непогана ціна, і думала-думала, чи купувати, чи ні, а, а все-таки вирішила куплю, тому що така зараз ситуація, що е, е, інколи, інколи він, і не інколи, а дуже часто <laughs> він потрібен, цей сухий шампунь. Так що от такі в мене були на сьогодні покупки. Е, мабуть, вже зустрінемося і в якомусь моєму наступному відео. Не знаю, яке воно буде, коли воно буде. Зробила замовлення Avon, тому, мабуть, що це буде вже е, відео про моє е, замовлення від Avon, та, можливо, на вихідний щось буде цікавеньке. Тому ми з вами обов'язково ще зустрінемося. Тихих, мирних, спокійних вам вихідних. Бережіть себе, будьте в безпеці, хоча в нас зараз ніби як триває таке от енергетичне перемир'я. Ну, будемо надіятися, що все, все в нас буде добре. Так, все, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.